Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника G плюс C R M розглядаємо функціонал автоматичне призначення відповідального менеджера по вхідних лідах забудовника. Отже, основою бізнес-процесу автоматизації є при роботі з клієнтами саме встановлення відповідального менеджера по вхідних лідах. Для цього використовується R P A, тобто автоматизація бізнес-процесу за рахунок використання роботів, роботизації. Так звані роботи, цифрові працівники забудовника, виконують частину процесу, яку не потрібно виконувати менеджерам компанії, відповідно економиться час, ресурси, кошти і так далі. Ручне встановлення відповідального менеджера, якщо зараз відбувається в ваших бізнес-процесах, в своїй основі має безліч помилок, можливостей для похибок, можливостей для маніпуляції даними і є неефективним. Автоматичне встановлення відповідального менеджера виключає всі ці дані помилки і робить бізнес-процес автоматизованим і безпомилковим, тобто правильним. Розглянемо декілька ситуацій, декілька сценаріїв, оскільки для бізнесу надзвичайно важливо автоматизовано встановлювати відповідальних менеджерів і контролювати, які менеджери відповідальні за ліди. З цього розпочинається процес автоматизації бізнес-процесу обслуговування клієнтів. Бачимо, що в даному демонстраційному ліді відповідальний менеджер не заданий, не встановлений, а в іншому демонстраційному ліді встановлений автоматично і фікс-, зафіксована дата, коли встановлений, в який час і яким способом. І бачимо обробку. Зараз покроково розберемось з усіма деталями. Отже, якщо бізнес-процес передбачає ручне вказування відповідального менеджера, це означає, що система матиме безліч помилок. І дані, які збиратиме система і навіть виводитиме в звітах, будуть некоректними. Тому важливо вказувати відповідальних менеджерів автоматизованим способом. Для цього якраз використовується R P A сценарій, R P A рішення. Я продемонструю на практиці, як це працює. Для прикладу, на сайті залишаємо заявку. Це буде тестова заявка, яка буде автоматизованим способом передана в галузеву C R M-систему G плюс C R M. І ми бажаємо, щоб при такій заявці, яка попадає в C R M-систему, і відповідальний менеджер, і обробка створювались автоматизованим способом. Для цього пропишемо номер телефону, e-mail і запитання. Замовимо відповідну консультацію, повернемось в C R M, бачимо, що прийшов лід, відкриваємо даний лід. І по цьому вхідному ліду автоматизованим способом одразу встановлено відповідального менеджера, тобто відпрацював R P A процес, цифровий працівник забудовника, і створена обробка запиту, де ми бачимо, що даний демонстраційний менеджер, співробітник компанії, ще не прийняв даного ліда в роботу. Проте відповідальний менеджер вже назначений, І, повертаючись до списку лідів, ми можемо відфільтрувати по відповідальних менеджерах і по обробках дані ліди. Суть зрозуміла. Я продемонстрував, яким чином в галузевій C R M-системі G плюс C R M відпрацьовує R P A сценарій по встановленню відповідального менеджера в галузевій C R M-системі G плюс C R M. Зараз хочу задати вам одне запитання. В вашій поточній C R M-системі, як у забудовника, відповідальний менеджер встановлюється автоматично чи ви вказуєте його вручну? Ми не розглядатимемо відповідь на ваше запитання, проте хочу акцентувати увагу на те, що компанії, підприємства, забудовники, які обрали рішення з моделями R P A, економлять час, ресурси та збільшують свої продажі і доходи за рахунок якраз таки автоматизації. Зараз рекомендую переглянути відео, яким чином автоматизованим способом маршрутизувати ліди звернення між менеджерами, які працюють з клієнтом. Це відео ми виводимо на екрані.